Домашні роботи для шостого класу з математики. Другий параграф підручника, автор Тарасенкова. Нагадую, що я вибираю лише з позначкою домашні вправи. Значить, і так, сорок два. Дано натуральні числа від двадцяти до тридцяти. Випишіть ті, які, ті з них, які є першопарними. Парні числа — це ті, які діляться на два. Значить, дуже просте завдання від двадцяти до тридцяти. Ну, тобто це двадцять, двадцять два, двадцять чотири, двадцять шість, двадцять вісім, тридцять. Друге, непарними. Непарні — це ті, які я не записав. двадцять один, двадцять три, двадцять п'ять, двадцять, двадцять сім, двадцять дев'ять. Наступний номер. сорок п'ятий. Із чисел від двадцяти шести до сорока восьми випишіть ті, які діляться на два. Ну, це також дуже простий номер від двадцяти шести до сорока восьми аж виписувати треба. Значить, двадцять шість, двадцять вісім, тридцять, тобто всі парні. тридцять два, тридцять чотири, тридцять шість, тридцять вісім, сорок, сорок два, сорок чотири, сорок шість. Так. Мабуть, якщо кажуть від, то перше число не рахується і останнє також. Значить, все. Наступне. сорок вісім. Які з чисел від двадцяти п'яти до сімдесяти двох, а із чисел, випишіть ті, які діляться на десять. Після двадцяти п'яти ділиться на десять таке число, як тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят і до сімдесяти двох. Значить, і сімдесят також. Ознаки подільності ви вивчили, ви знаєте, чому так. Тому що якщо закінчиться на нуль, то воно, це число ділиться на десять. А всі парні діляться на два. Так, переходимо. Наступний номер виконуємо п'ятдесят один. Які з чисел від дев'яти до шістдесяти шести із чисел випишіть ті, які діляться на п'ять. Від дев'яти. Ми знаємо ознаку подільності. На п'ять діляться ті числа, які закінчуються нулем або п'ятіркою. Після дев'яти перше число, яке закінчується нулем, нулем, це десять. І потім подряд п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, шістдесят, шістдесят п'ять. Наступний номер п'ятдесят п'ятий. Значить, на координатному промені позначте точки, координатами яких є числа від двох до п'ятнадцяти кратні числу два. Значить, знову ж таки, не хочеться переходити до зошита в клітинку. Схематично спробую позначити. Значить, від двох до п'ятнадцяти кратні числу два. Значить, двійка це кратна числу два. Нехай це нуль. Значить, тут у нас йде двійка, наступне чотири, шість, вісім, десять, дванадцять. До якого там числа у нас? До п'ятнадцяти, значить, і останнє чотирнадцять. Відповідно, тут же ж у нас повинно бути чотирнадцять клітинок. Від нуля до чотирнадцяти, не просто так. Значить, продовжуємо далі. Друге, там сказано кратні числу, це було перше, це буде друге. Кратні числу п'ять. Значить, кратне число п'ять від двійки, починаючи так, це число тут нуль у нас, значить, це п'ять, десять, ну не знаю, п'ятнадцять також сюди ж входить. Значить, і останнє, третє, кратне десяти, сюди входить лише одне число десять. Наступний. Ну, нагадую, що тут же ж повинно бути десять клітинок, якщо у нас одиничка, це одна клітинка отут. Так, наступний номер п'ятдесят сім. Дано числа. Багато чисел, випишіть ті з них, які діляться на два. Дивимось. Ті, що парні, значить, будемо виписувати. Значить, сто двадцять п'ять не підходить, двісті п'ятдесят два. Далі триста п'ять ні, сто шістдесят підходить. Далі сто дев'яносто один ні, двісті десять так. триста тридцять шість так. п'ятсот двадцять підходить.
шістсот п'ятдесят один ні, вісімсот дев'яносто підходить. Це в нас діляться вони на два. Крапка з комою. Друге. Повинні ділитися на п'ять. На п'ять діляться ті, які закінчуються на нуль або на п'ять. Значить, перше сто двадцять п'ять, наступне триста п'ять, наступне сто шістдесят, далі двісті десять, далі п'ятсот двадцять і вісімсот дев'яносто. Це на п'ять. Далі третє. Ті, які діляться на десять. На десять будемо виписувати лише ті, які закінчуються нулем. Значить, сто шістдесят, двісті десять, п'ятсот двадцять і вісімсот дев'яносто. Так, четверте. Які діляться на два і на п'ять одночасно виходить так. На два і на п'ять. Тобто вони повинні одночасно ділитися і на два, і на п'ять. Значить, я думаю, що тут підходять числа от такі. сто шістдесят, двісті десять, п'ятсот двадцять і вісімсот дев'яносто. Вони співпадають з цими, тому що два помножити на п'ять буде десять, а тут же ж і на два, і на п'ять треба одночасно. Повинні, повинні ділитися. Наступна вправа шістдесят. У числі сто тридцять п'ять, і там ще зірочка. Напишемо його сто тридцять п'ять, тисяча триста п'ятдесят, і ще невідомо якесь. Значить, замість зірочки вставте таку цифру, щоб отримане число ділилося на два. Значить, це буде перше. Значить, на два, щоб ділилося, можна вставляти такі числа. От сюди я перелічу. Значить, нуль, два, чотири, шість, так, вісім і все. Друге. До цього ж сто, тисяча триста п'ятдесят замість цієї точки, зірочки, у мене точка буде. Замість точки треба, щоб ділилося на п'ять. Які я цифри можу написати сюди? Сюди я можу написати лише або нуль, або п'ять.
Третє. Щоб ділилося на десять. Значить, на десять замість нього то лише можна поставити нуль. Тут буде тисяча триста п'ятдесят. Добре, наступна вправа шістдесят два. Обчисліть значення виразу. Значить, запишемо цей вираз. сто тридцять сім помножити на дванадцять, додати сто тридцять сім помножити на вісімнадцять. Та вкажіть, чи ділиться отримане число. Ну, спочатку треба обчислити. Обчислювати будемо досить просто. Скористуємося властивістю. Значить, сто тридцять сім буде за дужками, а в дужках дванадцять додати вісімнадцять. Тут буде тридцять, тому треба тридцять помножити на сто тридцять сім. Так, тридцять на сто тридцять сім. Множити, мабуть, прийдеться у стовпчик. Хай буде сто тридцять сім помножити на тридцять. нуль зносимо сразу. три на сім – двадцять один, два запам'ятовуємо, три на три – дев'ять і два – одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо, три на один – три і один – чотири. чотири тисячі сто десять. І так, запитання. чотири тисячі сто десять ділиться, чи ділиться число на два? На два ділиться. Ділиться на п'ять. Так, ділиться. Ділиться на десять. Так, також ділиться. І на два, і на п'ять, і на десять. Тобто на все, що там запитується, воно ділиться. Так, і в цьому параграфі ще залишилося дві вправи, дві задачі, які належать до домашніх завдань. Розв'яжемо їх. І так, це номер шістдесят дев'ять. Читаємо його. Для уроків малювання батьки купили шестикласникам десять коробок олівців, по чотирнадцять олівців у кожній коробці. Чи можна поділити всі олівці так, <clears throat> щоб кожному учневі досталося по п'ять олівців, якщо у класі двадцять вісім учнів? Значить, Спочатку, спочатку треба дізнатися, скільки ж всього отримали олівців. Тобто ми чотирнадцять множимо на десять, отримуємо сто сорок олівців всього. Значить, і тепер всю кількість олівців спочатку спробуємо поділити порівно на всіх учнів. Тобто ми спробуємо сто сорок, перша дія, це буде друга, сто сорок поділимо на кількість учнів, на двадцять вісім. Пробуємо ділити. Значить, по скільки ми можемо взяти? Ну, спробуємо по п'ять. п'ять, вісім, сорок, нуль, пишемо чотири, запам'ятовуємо. І п'ять на два, десять і чотири виходить. Тобто, якщо просто повністю порівну поділити, то вийде по п'ять олівців на одного учня. Про що і запитувалась задачі. Можна? Так, можна це зробити. Номер сімдесят один. Серед двоцифрових чисел, які містять цифру чотири, знайдіть усі числа, які. Значить, розберемося, які є двоцифрові числа, які містять цифру чотири. Це починаючи з числа чотирнадцять, двадцять чотири, тридцять чотири, сорок і так далі, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок дев'ять, потім опять п'ятдесят чотири, шістдесят чотири, сімдесят чотири, вісімдесят чотири, дев'яносто чотири. Тут десять чисел виходить. Значить, серед двоцифрових, які містять цифру чотири, знайдіть усі числа, які діляться на п'ять. На п'ять діляться лише ті, які закінчуються на п'ять. Значить, ті, що закін... або на нуль. Значить, на ті, що закінчуються на чотири, нам не підходять. Значить, тут у нас є закінчуються і на нуль, і на п'ять. Це такі числа, як сорок і сорок п'ять. Друге. Знайдіть ті числа, які діляться на два і на п'ять. Значить, я так розумію, одночасно на два всі діляться числа, які закінчуються на чотири, але на п'ять вони не діляться. Тому ми знову беремо із цих чисел, значить, а, які з цих двох чисел діляться ще на два? Ну, лише число сорок. Третє. Які діляться на десять. На десять також повинно закінчуватися нулем, значить, це лише число сорок. І не діляться ані на два, ані на п'ять.
Так. Ані на два, ані на п'ять. Тут зразу в мене виникає запитання, можливо, в, в другому буде набагато більше чисел. Можливо. Значить, які діляться ані на два, ані на п'ять. Мабуть, або на жодне з них повинно ділитись. Значить, всі, що закінчуються четвірками, вони діляться на два, виходить так. На п'ять діляться сорок і сорок п'ять, а не діляться це такі числа, як сорок один, сорок три, сорок сім, сорок дев'ять. Тоді в мене самого себе виникає запитання, можливо, в другому треба було б виписати більше чисел, які діляться на два і на п'ять. Та ні, ну так, я розумію, що і на два, і на п'ять одночасно, тому я думаю, що це правильно. Так, ну на цьому другий параграф закінчено.